Будь-які автовиробники готові давати своїм клієнтам те, чого вони хочуть. У модельному ряді Peugeot не було повноприводного суву, і саме його вимагали клієнти. Отже, сьогодні ми маємо те, чого ми хотіли – СУВ із повним приводом Peugeot чотири тисячі вісім. Важко насміхатися чи намагатися вивести на чисту воду тих, хто і не приховував своєї співпраці в галузі створення двох різних моделей на одній платформі. А отже, Peugeot чотири тисячі вісім – це таки справді Mitsubishi A S X. Цього знову ж таки ніхто не приховував. Незважаючи на ціни на пальне, ми досі любимо бензинові мотори за те, що вони роблять автомобіль динамічним. На цій моделі стоїть дволітровий сто п'ятдесятисильний двигун з крутним моментом сто дев'яносто сім ньютон-метрів, і в парі з варіатором цей автомобіль будь-який, але тільки не динамічний. дванадцять секунд до сотні – це точно не спорт, але, можливо, спортивним він і не мусив бути. чотири тисячі вісім, вочевидь, розрахований на п'ятьох повноформатних пасажирів, двоє спереду, троє ззаду. Ближче до бампера у нас багажне відділення, чотириста шістнадцять літрів обсягу. Все, про що хочеться сказати, що тут досить комфортно, багато чорної перфорованої шкіри, і те, що одразу впадає в око, це те, що, на відміну від конкурентів, сучасних тут немає відкидного столику, натомість є дві кишеньки. Автоматична коробка перемикань, чудове багатофункціональне кермо, приємне, із вставочкою такою блискучою, яка перегукується із консолью, на якій тепер все геть в одному стилі, бо я колись дорікав, можливо, це через мене все це змінили. Чудові прилади і малесенький, але дуже насичений повнокольоровий дисплей. На відміну від кількох конкурентів, дуже зручно, дуже раціонально виконано блок керування кліматичною системою. Її добре видно навіть периферічним зором, вона блискуча, шайби величезні і дуже добре видно, за які саме функції кожна з них відповідає. Сідаємо за кермо, налаштовуємо електричне сидіння, натискаємо кнопку «Старт», заводимо двигун, оживає дисплей, його повністю бортовий комп'ютер переведено на російську мову, коробку в режим драйв і поїхали. Автомобіль дуже швидко реагує на будь-які рухи кермом, дещо запізнюється з реакцією автомобіль, в першу чергу тому, що тут коробка варіатор. Гуде гучно, їде не дуже швидко.
Відчуваючи, як багато тут зроблено для комфорту, я ніколи б не подумав, що буде так трясти. Підвіска надзвичайно жорстка, і я розумію, що модель народжена для подолання французьких серпантинів на наших дорогах ніколи не буде такою комфортною, як буде в себе на батьківщині. На цьому авто правильно їздити, як на Пріусі. Спокійно, лагідно, не вимагати від нього більше, ніж воно готове вам дати. І плювати на тих, хто гуде ззаду. З такою кількістю комфорту справді запитуєш себе, а чи мусить цей автомобіль бути спортивним? Він мусить бути комфортним, лагідним, спокійним для розважливої, розсудливої їзди по місту та передмістям. Тож цілком ймовірно, що це і є межею того бездоріжжя, по якому захоче їздити власник цього автомобіля.